Для бажаючих покращити фізичну форму, витривалість та здоров'я функціонують заняття із кросфіту. Тренування відрізняється високою інтенсивністю та постійною зміною вправ.
Кросфіт розвиває абсолютно все тіло, починаючи з серцево-судинної системи, з дихальної системи. Ну і відповідно, якщо говорити про конкретно м'язи, то м'язи працюють фактично всього тіла.
Скільки потрібно займатися, аби досягнути бажаної форми – питання індивідуальне. Якщо дотримуватись простих правил, то результат можна побачити уже за декілька тренувань.
Немає універсальної моделі, яка скаже, що там ти можеш отримати результат там за 10 днів, чи за 5 днів, чи за якийсь короткий період часу. Є система тренувань, яка передбачає за собою методологію, яка заключається в тому, що ти маєш тренуватись регулярно, харчуватись правильно, відповідно, таким чином ти отримуєш максимально швидкий результат.
Виконуючи вправи, розвивається сила волі. Єдиний мінус – дуже насичена програма тренування. Однак, аби отримати бажану форму, потрібно попітніти, каже тренер.
Кросфіт як система використовує велику кількість базових вправ. Це присідання, це жими, жими на плечі, жими на груди, скажімо так, різного роду підтягування, віджимання. Тому мені здається, що це є на сьогоднішній день максимальна універсальна система, яка, що саме основне, досліджена науково і вона обґрунтована з точки зору науки. А з точки зору науки, якщо обґрунтований процес, ну, це вже має свою фундаментальне значення для здоров'я.
Займатися кросфітом можуть різні вікові категорії. У одному залі тренуються як новачки, так і професіонали. Виконують однакові вправи у різні інтерпретації. Тож покращити здоров'я та фізичну форму може будь-хто. Головне – не здаватися. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».